Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Ех, друзі, вирішив з вами поспілкуватись з приводу російських вкидів, яких зараз стає все більше і більше, враховуючи напружену ситуацію в українському політикумі з оціми розслідуваннями НАБУ, цими скандалами корупційними. Ну і, власне, звичайно, боти РФ моментально підхоплюють ці речі. І ті люди, які трошки більш мають критичне мислення, ті, що більш слідкують за роспропагандою, вони одразу бачать це, але, на жаль, не всі. І дійсно, багато людей ведуться на речі типу у відставку весь парламент і президента, позачергові вибори і таке інше. Друзі, це повний абсурд, тому що неможливі вибори в війну. Це фізично неможливо. Це неможливо як законодавчо, так і фізично. Тому я дуже прошу всіх українців не вестись на ці речі. Зрозуміло, що це розганяють боти РФ, всі з українськими <clears throat> прапорцями на аватарках і так далі. В групах периферійних дуже багато цього, типу там Козятин, там Іванків, там і так далі. Але ж українці мають розуміти, що це фізично неможливо. Так само, як і наратив, що типу, як тільки Зеленський кудись їде, одразу починає прилітати по Україні. Ну такий абсурд, ну повна маячня. Прилітає і коли Зеленський їде, і коли Зеленський не їде. Прилітає однаково, це абсолютно не залежить від того, де знаходиться президент. І повірте мені, вони б залюбки послали б ракету туди, де знаходиться президент, щоб його знищити, бо це ціль номер один на сьогоднішній день. Тому так само, друзі, будь ласка, не ведіться на це. Ну ви ж українці, ви ж розумні люди. Ну невже треба пояснювати елементарні речі? Так само, як і днями он вилізло, журналісти розкопали, що багато груп проти ТЦК, так звані групи юристів українських, в лапках українських, фінансувались з-за кордону і з Росії і допомагали українцям втікати від мобілізації, або втікати фізично, або морально підтримували, що це можливо і так далі. Налаштовували людей на те, щоб вони були проти і чинили опір. От вам і відповідь. Тобто будь-який суспільний резонанс, будь-яке Будь-що, що відбувається на перший вигляд всередині країни, і що може, скажімо так, спонукати народ на якийсь спротив, одразу підтримується Росією. Одразу основна мета Росії – це знищити всередині довіру в державу, довіру до влади, яка б вона не була, але ми сьогодні маємо єднатися. Що робить Росія? Вона роз'єднує. Оці вкиди про вибори і так далі. Всі оці зараз пішли вже політичні оці ігри, блокування трибуни. Мені це дуже не подобається. Я дуже сподіваюся, що Петро Олексійович зрозуміє, що це негідна поведінка, так робити не можна. Вибори ще не скоро, хоча вони мерехтять у них все ближче і ближче. Але вибори ще не скоро. Давайте дочекаємось хоч якогось перемир'я або закінчення війни, хоча б тимчасової призупинки. Після цього ще буде дуже багато справ по налагодженню кордону, охорони, оборони і так далі, міжнародних всіляких домовленостей, миротворців, якщо буде потреба і так далі. Тому ще це, ну, дуже не скоро ваші вибори. Тому, ну, терпіть, друзі, терпіть. Я розумію, що гроші не пахнуть і що Росія фінансує добряче ці всі речі, але ж, ну, ми ж, українці, маємо якось фільтрувати це. Якось так. Це народилось спонтанно, сів прогріть машину і думаю, можливо, комусь це допоможе замислитись. Я нікого не закликаю вірити на слово, просто замисліться, подивіться, відкрийте профілі, які пишуть коментарі в соцмережах проти уряду, проти президента і так далі. Відкрийте просто профілі і подивіться. Або це суто профіль проти влади, який дуже давно працює, вкиди, наративи і так далі. Або це профіль абсолютно пустий, у кого там 12, 15, 30 друзів. Тобто це новостворений профіль, який додає у друзі всіх, кого попало, бо це бот. Бот. На жаль, є і українські ідіоти, не без цього. Є. Є особливо політично хворі, які там проти теперішньої влади, не голосували за неї, вони до хрипоти в серці. Їм скажи завтра вибори, вони підуть, бо, ну, у людей нема, на жаль, мізків. Політична хвороба – це дуже серйозна хвороба. По будь-яку сторону. За теперішню владу, проти теперішньої влади. Не можна бути політично хворим. Політикам на вас плювати. У політиків, на жаль, в Україні досі основна мета – це заробіток. Бо, ну, не може людина, яка декілька мільярдів вкидає в вибори, не може вона йти заради того, щоб краще жити в країні. Ну, це нонсенс. І поки наші закони будуть вимагати мільйонних мільярдів внесків задля виборів, задля участі, задля перемоги, ми, на жаль, матимемо те, що маємо. Єдине, що ми можемо в цьому зробити зі свого боку, це фільтрувати вкиди, І питати з тих, хто щось обіцяв, в підсумку, що ви зробили. Не обзивати там шмарклями, зеленими, там, коричневими, порохо там, дрочерами і так далі. Ну це не про що. Це коли ви зневажаєте посаду президента, ви зневажаєте країну, воюючу країну, це важливо. Я розумію, що українцям можна називати владу так, як вони хочуть. Ми вільний народ. Але коли ви це виносите на загал, знецінюєте апарат влади, знецінюєте державу, ну, це негідно. Приведіть аргументи, надайте аргументи, ви вважаєте так, так і так. Це можна зробити спокійно, абсолютно спокійно. Якщо у вас, звичайно, не вистачає словарного запасу, якщо ви, звичайно, не маєте ніяких доводів, ви можете кидатись какашками, але це ганебно, це дешево, це ганебно і це виглядає відверто ніяк. Вітання за моніторним задротом. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ. Звертайтеся.